Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест, який ви можете побачити щоп'ятниці. В ньому зібрані всі актуальні новини за останні 7 днів. Сьогодні ми поговоримо про новеньку українську гру. У 2024 році на гравців може чекати повноцінний ремейк однієї дуже класної гри про перегони. Старенькі ігри починають повертатися та ще багато чого цікавого. Тому візьміть собі смаколиків, і ми будемо починати. Мене звати Олександр, і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Здається, що ви навіть не чули про цей проєкт, і нічого страшного, адже ви про нього вже скоріше за все не почуєте. Тим не менш, у розробці перебувала гра під назвою Just Cause Mobile. І так, вам не почулося, це для мобілок. Square Enix його анонсували ще в далекому 2020 році, але у 2023 вирішили скасувати розробку. Це був безкоштовний шутер від третьої особи. Press F. Всі чудово розуміють, наскільки Ubisoft носиться зі своєю серією під назвою Assassin's Creed. До слова, в розробці знаходиться величезна кількість ігор про хлопців та дівчат у капюшонах, якщо точніше, то 11. Але днями з'явилася інформація, що один проєкт, а саме Assassin's Creed Red, дія якої буде відбуватися у феодальній Японії, буде найбільшим блокбастером 2024 року, за словами одного із розробників, який вирішив знайти потрібні кадри у LinkedIn. Більше інформації, на жаль, він не надав. Том Хендерсон знову вирішив потішити гравців одним із своїх інсайдів, хоча б скоріше новиною. Таким чином, спільнота дізналася, що Respawn Entertainment наразі зайняті розробкою наступної гри у серії Star Wars Jedi. На цю мить розробники активно шукають сценариста, який буде писати діалоги, сцени, оброблювати сюжет та створювати супровідний текст до гри. І дуже важливо, він повинен захоплюватися розповіддю різноманітних історій через інтерактивне оповідання. Коротше, якщо побачили себе, обов'язково надсилайте своє резюме. В найближчий час ми точно не побачимо ігри серії FIFA, хоча хто його знає, що може трапитися у майбутньому. Тим не менш, видавець Electronic Arts не здається і анонсував свою EA Sports FC24, продемонструвавши ось такий арт, і він багатьом не сподобався. Ви тільки но подивіться на обличчя Пірло. Він точно вже задовбався від цього вашого футболу. І загалом, обличчя у багатьох гравців ну дуже не дуже. Гравці одразу вилили купу негативу, але побачимо, що буде очікувати на нас на релізі. У всякому випадку, трейлер виглядає нормально, як і кожен трейлер чергової FIFA. Багато людей, дотичних до ігрової індустрії, починають вважати, що потроху запускається рекламна кампанія шостої частини GTA. Ґрунтують вони своє рішення на тому, що GTA 5 додали до липневої добірки безкоштовних ігор у сервісі Game Pass. Нагадали гравцям, які її ще не купили, що можна у неї пограти, плюс закинули це в інфопростір. І подібне припущення може бути, адже якщо ви пам'ятаєте, свого часу Need For Speed Heat отримала найбільшу знижку за всю історію. І я в новинах сказав, що таким чином видавець може привертати увагу до франшизи перед анонсом, і вгадав, адже, здається, на наступному тижні гравці отримали трейлер NFS Unbound.
Враховуючи, яка кількість проєктів у ігровій індустрії готується, а осінь взагалі буде насичена величезною кількістю релізів, то варто подумати над купівлею новенького ПК і, дуже важливо, не за всі гроші світу. І у магазині Telemart є для вас рішення – це серія Evolve. Ігрові комп'ютери, які зібрані та готові до усіх сучасних ігор. Я особисто купив один такий собі і залишився дуже задоволений. Літає швидко, монтує швидко і граєш без проблем. Окрім всього цього, можете звернути увагу на комплектуючі, вони також є. Це чудовий апгрейд до вже існуючого ПК. Якщо вам цікаво, посилання я залишу в описі. Там великий вибір різноманітних товарів. Майбутнє Assassin's Creed Mirage буде не тільки розповідати історію головного героя та ситуації, до яких він потраплятиме, але й занурить гравців у історію міста Багдад 9 століття. Розробники додадуть режим під назвою «Історія Багдада», в якій гравці зможуть дізнатися величезну купу різноманітної цікавої інформації, причому в ігровому режимі. Ось вона, освіта майбутнього. Ігор про Японію дуже і дуже багато. Як мінімум, одразу згадуєш Ghost of Tsushima, але симуляторів життя – це вже трохи інше питання. Тим не менш, 10 жовтня 2023 року у дочасному доступі крамниці Steam з'явиться гра під назвою Sengoku Dynasty. Геймплейно, як і візуально, гра дуже сильно нагадує Rust, навіть будівництво схоже, проте все відбувається в антуражі архітектури феодальної Японії. Гра має досить непоганий вигляд, тому можна додати до віш-листу. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка для мене дуже вагома і мотивує на створення цього контенту. Дякую вам. Особлива дяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески взагалі якісь неймовірні. Дякую, що стабільно мене підтримуєте. Плюс, любий глядачу, ти також можеш долучитися до спонсорів та таким чином підтримати цей контент. Але, якщо є можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Я колись розповідав про українську гру під назвою This Land is My Land, в якій вам потрібно було грати за індіанця та захищати своє селище. Розробники вирішили анонсувати нову гру, дія якої відбуватиметься у тому ж світі Дикого Заходу, але цього разу гравцям доведеться грати за місцевих бандитів. Вейп неймовірно сильно нагадує перші частини Call of Juarez. Називається новий проєкт A Twisted Path to Renown, і це PvE-VP Extraction Shooter. Щось подібне до того, коли вам потрібно виконати якесь завдання на локації та успішно повернутися, потенційно набравши з собою трохи луту, а саме, як зазначено на сайті, ресурси, зброю та матеріали, необхідні для процвітання. Якщо ви колись мріяли досліджувати ігрову індустрію, зануритися у перші ігри та спробувати їх геймплей, то, в принципі, ваше бажання починає потроху здійснюватися. У 2023 році вийде проєкт під назвою The Making of Karateka, в якій вам доведеться грати у ту стареньку, олдскульну каратеку. Тільки паралельно ви будете вивчати історію її створення завдяки різноманітним цікавим фактам, дизайн-документам тощо. Це максимально круто. Сторінка в Стімі вже є.
Якщо вже почали говорити про класичні ігри, то давайте продовжимо, адже було анонсовано колекцію класичних ігор під назвою Jurassic Park Classic Games Collection, до якої увійдуть 8 та 16-бітні ігри, які можна було пограти на SNES, Game Boy та NES. В принципі, олди мають бути максимально задоволеними від цієї новини. Плюсом до всього, з 1 вересня можна буде придбати фізичне видання. Star Citizen – гра, яка на краудфандингу спромоглася назбирати просто неймовірну суму та навіть потрапити до книги рекордів. Але це ніяким чином не заважає їй продовжувати збирати гроші. Таким чином, спільнота вже накидала розробникам майже 600 мільйонів доларів. Це, звісно, дуже круто, але враховуючи стан гри, до релізу їм як до Марсу пішки. Спільнота гравців майже кожного разу, коли виходила нова частина легендарної серії Need For Speed, зауважувала, що раніше було краще, і як приклад нагадувала усім, що ось та неймовірна Most Wanted, от це була гра, оце були перегони. І от догралися, точніше, доїздилися. У 2024 році потенційно може відбутися реліз ремейку цієї частини гри. Це стало відомим завдяки акторці на ім'я Сімона Бейлі, яка примудрилася створити твіт та допис у Інстаграм з інформацією, коли вийде багатоочікуваний ремейк. При цьому вона ще й тегнула Criterion Games, припускаю, натякаючи, що вони будуть відповідальні за наступний проєкт. І поки ви не почали плакати від щастя, скажу, що невідомо, був це чийсь жарт чи щось серйозне. Але давайте сподіватися, що у 2024 році зможемо зіграти у легендарну Most Wanted із неймовірною графікою. Інша серія перегонів, не така відома як NFS, проте має своє місце в серцях геймерів, а саме Test Drive Unlimited, яка повинна була отримати нову гру в серії під назвою Solar Crown у 2023 році, але не склалося. Реліз було вирішено перенести на початок 2024 року. До слова, якщо хочете затестити гру, то закрите бета-тестування розпочнеться 24 липня на всіх платформах. Задля цього вам потрібно зареєструватися на офіційному сайті. Загалом, після перегляду 30-хвилинної демонстрації гри, я залишився задоволеним. Виглядає непогано. Космічний шутер під назвою Everspace 2 нарешті дістанеться консолей, а саме PlayStation 5 та Xbox Series. Реліз відбудеться 15 серпня, а у жовтні випустять фізичне видання гри, до якого увійде стілбук, артбук та саундтрек. Якщо що, повноцінний реліз на ПК відбувся 6 квітня 2023 року у Steam, тому пограти вже є можливість. Британська Firefly Studios вирішила дуже сильно потішити поціновувачів серії Stronghold і анонсувала Stronghold Definitive Edition. Щось подібне до того, що розробники зробили із Age of Empires 2 Definitive Edition. Тобто на нас буде очікувати цілком класична гра, тільки матиме вона поліпшену графіку. Причому тут навіть додати немає чого, адже все, що ви знаєте про гру, все буде у поліпшеному перевиданні. Реліз заплановано на 7 листопада 2023 року.
У Steam літній розпродаж закінчився, тим не менш залишилися проєкти, які мають досить приємну знижку. Lego Batman Trilogy можна придбати за 57 гривень, It Takes Two коштує 399 гривень, Need for Speed Unbound можна купити за 509 гривень, A Way Out можна додати до бібліотеки за 159 гривень, Far Lone Sails коштує 45 гривень, у PS Store GTA 5 можна придбати за 626 гривень, Subnautica можна купити за 379 гривень, Red Dead Redemption 2 Ultimate Edition коштує 869 гривень, а The Crew 2 Gold Edition можна додати до бібліотеки за 272 гривні. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!